Три цікавих факти про Сенеку. Факт перший. Незважаючи на те, що Сенека був знаменитим своїми моральними принципами та високим стандартом поведінки, він також займався бізнесом та інвестував в різні проекти. За деякими джерелами він, наприклад, володів кількома рудними шахтами в Іспанії, що принесло йому значні прибутки. Факт другий. Сенека був одним з найбільш популярних письменників свого часу. Його твори були широко цитовані в інших літературних творах. Взагалі слід сказати, що через обмеженість технологій друкування книги могли бути дуже дорогими, оскільки вони писалися на пергаменті, який виготовлявся з шкіри тварин, а стандартна книга потребувала шкіри з кількох десятків тварин. Але, незважаючи на високу ціну, твори Сенеки були дуже популярні серед високоосвічених людей і інтелектуалів Римської імперії. Факт третій. Незважаючи на свою філософську спрямованість, Сенека також працював в політиці. Він був радником трьох римських імператорів – Клавдія, Нерона та його брата Британніка. Сенека намагався вплинути на Нерона і переконати стати його більш демократичним і справедливим правителем. Він написав трактат про милосердя, де виклав свої ідеї про соціальну справедливість та гуманізм. Однак, незважаючи на свої спроби вплинути на Нерона, Сенека не зміг убезпечити себе від політичних інтриг. У шістдесят п'ятому році нашої ери Нерон звинуватив Сенеку у співучасті в заговорі проти нього та наказав його вбити. Про це, до речі, є відео на нашому каналі. Попри те, що політична кар'єра Сенеки закінчилася трагічно, його вчення та ідеї знайшли своє відображення в наступних поколіннях. Його трактати були популярні у середньовіччі та відродженні, а вчення про милосердя та соціальну справедливість продовжує впливати на філософію та політичну теорію до цього дня. Кінець.